Renault Espace 2015 року випуску. Це у нас 1,6 дизель в 160 кінських сил в парі з автоматом. Точніше, робот EDC DW6 рахується один із самих надійних роботів. І, звичайно, офігенська витрата палива на ньому. Для такого великого, масивного, можна сказати, що буса, хоча це мінівен. Весь в оригінальному окрасі, класна комплектація, велика мультимедіа, електропривід сидіння, масажі, панорама, декоративні підсвіточки стелі, декоративні підсвіточки неонові ось тут. По матеріалам топчик. Трьохзонний клімат-контроль, дуже багато місця ззаду, конкурентів, я рахую, що Espace практично немає. Це особиста моя думка в плані надійності, витрати по паливу та такого великого об'єму салону.